Усім привіт! Сьогодні розповімо про житловий комплекс Dream Park, що розташований у місті Хмельницькому по вулиці Проскурівського підпілля сто тридцять один дріб два. Комплекс будує компанія КомфортБудПлюс, яка зарекомендувала себе як надійного забудовника. Dream Park – це сучасний житловий комплекс на одинадцять багатоповерхових секцій, що створений за концепцією «місто в місті». Що це означає? На території Ж К буде все необхідне для комфортного проживання. Комерція для магазинів, аптек, кафе, салонів краси, гаражі та наземний паркінг, дитячий ігровий майданчик та зона відпочинку для дорослих. Це закрита територія з відеонаглядом. Через дорогу від комплексу знаходиться парк імені Чекмана. Мальовничий краєвид з вікна та приємні прогулянки вам гарантовані. Інфраструктура – це ще одна перевага Dream Park. Поблизу є школи п'ятнадцята та тридцять друга, дитячий садочок номер сорок шість, гуманітарно-педагогічна академія та університет управління та права. Зручна транспортна розв'язка, адже поряд дві зупинки – педакадемія та будівельників, п'ять хвилин до центру міста. Стильний ззовні, досконалий всередині, безпечний та технологічний. Обирайте для себе якісно новий рівень комфорту. Обирайте Dream Park.